І знову зміна керівництва. тринадцятого жовтня дві тисячі двадцять третього року поліція Рівненщини лишилась без очільника. Відсьогодні Олександр Ганжа очолює правоохоронців Дніпропетровщини. Про це офіційно заявив голова Нацполу Іван Вигівський. На своїй сторінці у соцмережах Олександр Ганжа подякував поліцейським Рівненщини за плідну роботу.
Дев'ять місяців мав високу честь очолювати Головне управління Національної поліції в Рівненській області. Потужний особовий склад поліції Рівненщини працював і працює над виконанням головного завдання – безпека громадян та якісне надання поліцейських послуг. Хочу подякувати кожному працівнику поліції Рівненщини, пишаюсь таким колективом. Бажаю вам і надалі з честю та гідністю нести службу. Адже всі напрацювання і досягнення правоохоронців Рівненщини були для людей і завдяки людям. Завдяки здобутому досвіду, докладатому зусиль і надалі для добробуту держави, для забезпечення правопорядку та спокою громадян уже в Дніпропетровській області. Служити та захищати.
Нагадаємо, поліцію Рівненщини полковник Олександр Ганжа очолив тринадцятого січня дві тисячі двадцять третього року. До того із березня дві тисячі двадцятого по січень дві тисячі двадцять третього обіймав посаду заступника начальника ГУНП в Одеській області, начальника кримінальної поліції. На своїй посаді на Рівненщині полковник пріоритетним завданням ставив захист області від зовнішніх загроз.
По-перше, стримування і відсіч збройної агресії Р Ф, це також і Республіки Білорусь, це також стосується особливо і того ж регіону, так він є прикордонний. По-друге, це документування і виявлення всіх злочинів, які пов'язані з збройною агресією Р Ф і Республіки Білорусь, з боку Республіки Білорусь представників. Так, по-третє, це всі впровадження всіх безпекових проєктів на Рівненщині. Це безпечна громада, безпечна школа, Кастер Рекордс, їх дуже багато.
Віднині обов'язки начальника поліції Рівненщини тимчасово виконуватиме заступниця Олександра Ганжі, начальниця слідчого управління, полковниця Інна Власова. Її призначили двадцять третього січня цьогоріч. Раніше вона, як і Олександр Ганжа, працювала на Одещині.
Робота моя розпочалася у місті Дніпро, на той час це була міліція, Бабушкінський райвідділ. Потім було місто Київ, куди я переїхала у зв'язку з сімейними обставинами. Потім була Київська область на лінії життя і здоров'я, потім Одеса, шість років лінія життя і здоров'я. Тобто дванадцять років я займалася вбивствами, зґвалтуваннями, тяжкими тілесними ушкодженнями, викрадення людей, документуванням саме цих злочинів. Ну і на сьогоднішній день це славне місто Рівне.
Хто замінить полковника Олександра Ганжу, який пропрацював на посаді начальника поліції області дев'ять місяців та стане головним поліцейським Рівненщини, нині невідомо. До нового призначення обов'язки виконуватиме Інна Власова. Ірина Жуковська, телеканал ай ті ві.